Хельга Мартин. Внутрішній демон. Дрібні білі кругляші один за одним посипалися на долоню. Дівчина тремтячими руками вибрала одну з них, ледве стримуючись від того, щоб не закинути їх всі в рот. Таблетки, які, за словами продавця, зменшували таку ненависну зайву вагу, коштували багато, були розраховані лише на місяць, і замовити додатково не було ні грошей, ні можливості. Прийом таблеток для Маргарити став своєрідним вечірнім обрядом. Після вечері, що складалася з тренування та кількох фруктів, вона роздягалася до спідньої білизни і ставала на ваги перед дзеркалом на повний зріст. І радісно спостерігала, як цифри з кожним днем зменшуються, наближаючи її до заповітного ідеалу. «Ну що, корова, скільки набрала?» Скрипучий, мов старий допотопний магнітофон, голос пролунав зовсім близько, саме в ту мить, коли Марго вкотре чекала на вердикт ваг. Дівчина здригнулася і озирнулася на всі боки. Нікого. Але голос продовжував насміхатися. Нарешті Марго ковзнула поглядом по дзеркалу і обімліла. Замість гарних, нехай із яскравими синцями під віками очей, відображення демонструвало чорні, ледь прикриті ніби туманом очниці. Шкіра більше нагадувала папір, білий, явно сухий, вкритий густою мережею тріщин. Єдина яскрава пляма – кров, недбало розмазана на покусаних губах. «Подобаюся!» Істота вишкірилася, спостерігаючи за переляканою Марго. «Якщо старатимешся, теж станеш такою красунею». Вона розреготалася. Маргарита відсахнулася в безплідній спробі захиститися, але зачепилася ногою за гантелю і впала на підлогу. «Від мене не втечеш!» Пискляво озвалася істота і захлинулася сміхом. «Від себе теж не втечеш, не втечеш! Ха-ха-ха!» Маргарита стиснулася в одну кістляву грудку, навіть не намагаючись підвестися. Страх затьмарив розум і паралізував тіло. Через часті глибокі вздохи паморочилося в голові.
Гей, ти, не відключайся! Істота простягла примарну руку у бік дівчини, майже торкаючись її голови. Ти ще не встигла на себе надивитись, надивитись на свій жирок. Устань, кому кажу! Закричала тварюка і боляче смикнула Марго за пасмо. Немов опритомнівши, вона все ж піднялася, хоча ноги ледь тримали її вертикально. Маргарита не хотіла дивитися в дзеркало, чути цей бридкий, як скрип кігтів по склу голос, але щось не дозволяло їй обернутися і втекти. Вона розплющила очі і побачила, що в дзеркалі знаходяться два силуети – страшна і класта тварюка і її власне нормальне відображення, дещо каламутне, ніби там, на місці скла, була звичайна фольга. Зараз ти побачиш себе справжню. Неочікувано перейшовши на шепіт, вимовила тварюка і, вказавши в сусіднє розпливчасте зображення, різко заврещала. Дивись! Пелена потроху зникала, наче хтось збільшив якість. Бліда шкіра з розсипом синців, стрункі ряди ребер, які запросто можна перерахувати, без натяку на груди, і тьмяне, давно нечесане волосся. Правда, красуня? Вкрадливий голос звучав неначе зі сторони. А я тебе ще гарніше зроблю. Маргарита лише встигла пискнути, як її власне відображення почало повільно змінюватися. Раніше плоскі форми набували об'єму, груди росли і, розірвавши занадто тісний топ, більше нагадували величезні розтягнуті кулі з водою. Живіт покривався хвилеподібними складками, які приховали під собою залишки коротких шортів. Ні, ні, прошепотіла Марго, з жахом дивлячись, як раніше тонкі ноги перетворюються на дві пористі колоди. Все, що вона досягла важкими тренуваннями і найжорстокішою дієтою, випарувалося за декілька секунд. Замість обтягнутого шкірою скелета стояло щось, що запливло жиром. Вчепившись у своє волосся, вона завила пораненим звіром, не помічаючи задоволену усмішку істоти. Ну, тепер ти виглядаєш як королева, королева Макдональдса. <laughs> Гнусно хихикала тварюка, скелячи зуби і дивлячись, як заливається сльозами дівчина.
Я не хочу бути жирною. Точно не хочеш? Перехід на діловий тон тварюки подіяв, як сплеск холодної води. Марго витерла обличчя і глянула майже зацікавлено. Вона готова була погодитися на будь-які умови тварюки. Бути товстою для неї було гірше за смерть. Тоді візьми ніж. Істота вказала в сторону невеликого журнального столика. І зріж цей бісів жир. Тоді він більше ніколи, чуєш, ніколи тебе не хвилюватиме. Залишки здорового глузду підказували їй, що це небезпечно, але монстр, внутрішній монстр, вирощений власноруч, вигодований на дієтах та постах моделей, був голосніше. Він говорив, вимагав позбутися ненависної зайвої ваги, спітнілої целюлітної шкіри з безліччю мерзенних складок і обвислих до пояса грудей. Ріж, ріж, ріж! Стукало в голові Марго. Вона навіть не помітила, як схопила рукою гостре лезо ножа. Стиснувши його, Маргарита відчула, як долоню обпекло болем. Кров почала збиратися великими краплями і стікати вниз. Знову і знову ніж розрізав шкіру, оголюючи м'язи, такий ненависний жир, сухожилля. Кожен рух стає лютішим, глибшим, небезпечнішим. І ось на підлогу падають клапті, шматки побільше, а де-не-де стали біліти маленькі уламки кісток. З кожною краплею крові, що залила підлогу, дзеркало і саму дівчину, її покидали сили, і свідомість прояснювалася. От тільки було вже запізно. Зібравшись із силами, Марго востаннє глянула в забризкане кров'ю дзеркало. От тільки там був уже тільки її труп. Хельга Мартин. Внутрішній демон. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ.
Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.